Шановні українці, сини і дочки Бога, я сьогодні Національний Гетьман України разом з вами, всім українським народом, всією українською нацією хочу поздоровити нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Олександровича Зеленського з днем народження. Я, як Національний Гетьман України, від імені всієї української нації хочу побажати нашому президенту здоров'я, психологічної витримки, терпіння і привести і довести всю Україну до перемоги, незважаючи на тиск Російської Федерації, на тиск Сполучених Штатів, на тиск Китаю. Україна повинна пройти сміливо зі своїм високим моральним духом всі ці випробування і перемогти. І нас до перемоги повинен привести наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Володимир Зеленський. Володимир Зеленський сьогодні один із кращих президентів української нації, сьогодні один із кращих лідерів націй всієї Європи і всього світу. Молодий, красивий, енергічний, але йому сьогодні важко. І він звернувся до всієї нашої української нації, до всього нашого героїчного народу, підтримати його морально, морально в цей скрутний момент, щоб він знав, що народ його ніколи не зрадить, що українська нація його ніколи не зрадить. І він завірив українську націю, український народ, що він, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Володимир Олександр Зеленський, ніколи не зрадить велику і переможну і сміливу українську націю. Він завжди буде твердим в рішеннях і ніколи не зрадить великий український народ. Тому я, як Національний Гетьман України і українських земель, в цей день народження нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Олександровича Зеленського завіряю від імені українського народу і від імені всієї великої української нації.
Що ні український народ, ні велика українська нація ніколи не зрадить нашого Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського. І разом з ним буде дружно йти до великої перемоги, великої визвольної війни України і всієї української нації. Йдемо разом до перемоги від президента до воїна Збройних сил України. Ми своїм козацьким духом, духом своєї сміливості, з духом своєї непереможності завжди переможемо всякого окупанта і всякого нашого ворога. Ми Україна, ми українці, ми переможці. З нами Бог. Слава Україні! Слава нашому Верховному Головнокомандувачу, Президенту України Володимиру Зеленському! Слава великій українській нації! Слава Україні! Слава воїнам Збройних сил України, які переможуть будь-якого супостата і будь-якого ворога. Ми українці, ми переможці. Слава Україні!